Доброго вам раночку. Сьогодні такий незвичний початок нашого відео, бо ми з моєю бандою йдемо вже з лікарні. Ростіку робили аналіз крові, він сьогодні вже здався повністю. Сьогодні він вже Сьогодні він вже розкис. Пішли, зайка, йдемо в магазин ще. Йдемо ще в магазин, щось їм куплю. І хочу приготувати щось цікавеньке. Пішли. Пішли, пішли, бо вечором нам вже до стоматолога. Зараз прийду додому, вже розкажу, що там ми, е, що там з нашим лікуванням. Ми вже прийшли додому. Я навіть боюсь вам показати, що, що робиться в мене вдома. Це просто капець. Тут, е, тут просто був якийсь трішки апокаліпсис. Зараз я, звичайно, це все приберу. Знаєте, очі бояться, а руки роблять, тому я зараз е, ось це все. Дивіться, скільки тут в мене всього. Це все, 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 все щастя потрібно прибрати. Зараз я ним займуся. Тільки погодую Ростислава. Ми ходили здавати аналіз крові е, на що там? Якийсь там, коротше, додатковий якийсь аналіз крові, щоб лікар могла щось там подивитися. Я в цьому не дуже, знаєте, сильний е, лікар, тому я не знаю точно, що там вона хоче побачити. Це вже повторний, один раз ми здали. Сок холодний, став на батарею. Е, йшли додому, звичайно, через магазин, бо вони випросили сок. І ще до соку я потратила п'ятсот гривень, точно не знаю де, куди я їх діла, просто... Ой, просто навіть не знаю. Ні. Зараз вони поснідають і буду Ростиславові робити знову процедуру. Сьогодні ми ще дихаємо. Йому вже стало набагато краще, воно в нього відкашлюється, прям аж відхаркується. Це дуже добре, але нам сьогодні ще йти до стоматолога. І до стоматолога я не змогла переписатись, тому що в неї запис аж на наступний місяць. Тому вона сказала прийти. Там буквально п'ять хвилин скоригують ту пластинку і все. Ні, ви зараз їсте щось таке, а потім солодке.
Кулочку.
Курочку будете їсти?
Не. Да.
Тож до обіду я буду зараз займатися домашніми справами, бо їх назбиралось дуже багато. Ось цей новий рік треба теж прибрати. Ні, ми це їсти зараз не будемо. Ми зараз будемо їсти курочку. Е, і Ростислав, не пхай мені, будь ласка. Е, і що ми? Прибираю, показую вам своє прибирання, йому вже краще, температури в нього немає. Е, участь у змаганнях він брати не буде, в нього ще буде багато різних змагань. Да? Казав тренер, що в нього попереду ще чемпіонат світу, тому ми е, лікуємося і готуємося. <laughs> Все, погнали з нами в наш день, я вже заскучала за вами трішечки за телефоном, е, за всім, можливо, ще приберу і зроблю мотивацію на прибирання, але поки що займаюся такими побутовими домашніми справами.
Погнали з нами в цей день. І починаю я свій день з прибирання, бо ж на кухні тут немає прям де ногою встати, настільки в нас велика кухня, але дожилися ми до того, що не було вже й навіть чистої чашки в домі, щоб попити якогось чаю чи щось взагалі попити. Я така відкриваю, а там тільки маленькі дитячі чашечки, і навіть не було з чого попити. Наливаю компотик у графін, бо коли компот у каструлі, то вони його мало п'ють, а так з графіна сьогодні до вечора вони його точно стопроцентово вип'ють. І прибираю ще зі стола. Набридла мені ось ця от скатертина, яка в клітинку, вона, звичайно, новорічна, прикольна, святкова, трішки побула, набридла, буду її забирати, вона вже забруднилася, її час саме попрати, заодно я її і заберу. Тим часом, коли ми йшли з лікарні, купили в Аврорі, до речі, там зараз акція на такі невеличкі прості скатертинки. Я купила її за п'ятдесят гривень, а коштувала вона сто сімдесят, начебто там дуже велика знижка на них. Я взяла таку прозору, хочеться чогось більш легшого, вона ще загладиться і ляжить прямо по нашому столикові. Експериментувала я, забирала скатертину, але діти щось розливають і стіл в деяких місцях явно розбух. Тому поки що так, приходиться чимось застеляти. Знаю, що зараз є таке красиве жидке стекло, але чомусь в мене до того руки не доходили. Будемо ми снідати. Ось такий у нас сніданок, в Ростіка крилишко, салат, типу салат і м'яско, де Ангелінин обід, ой, сніданок, вона буде їсти разом зі мною. Ангелінка там у нас поки що грається, а я е, сполоснула свою світлу голову і займаюся далі своїм прибиранням, наводжу порядок, закінчився мед у нас тут, а треба теж його набрати, бо ніхто не хоче його колупати із того відра чи з цієї банки потрібно поставити, щоб все було, знаєте, під носом на видному місці, тоді цим будуть користуватися. Коли воно буде зручно ним користуватись, тоді вони й беруть, і мені зручно буде, так як зараз Ростислав боліє, я йому допомагаю, там в молоко кидаю і е, у все. Вирішила ще зробити собі каву. Думала, зроблю каву, але ні, потім передумала, у мене є такий кавовий напій типу цикорія, тому зробила собі такий напій типу кави. Думаю, що та кава з молочком, дуже смачно, і поїхали до стоматолога. Ми нічого не встигли зробити, але Ростя каже, що Ангеліна дуже-дуже в трендових штанах і каже, що вона така зараз модна.
Я, як завжди, <laughs> нічого не встигла, поки вони спали. Ростислав теж поспав, добре, що поспав. Він ото подихав, я трішки там щось прибирала, виставляла відео. Ну, загалом нічого, нічого прям такого не встигла зробити з того, що хотіла, але приїдемо, будемо продовжувати. Хочу ж той новий рік прибрати. Е, уже в нас на вулиці майже весна, у мене ще новий рік. Хотіла його прибрати ще два тижні назад, але так складались обставини, що е, не виходило. Поїхали ми до стоматолога, а там далі будемо бачити. Так, ми вже вдома, буду робити собі чай. Не знаю, що я хочу вже. Е, зроблю собі чай до того смачного десертика. Е, приїхали додому, Ростислав зробила йому все з тією пластинкою, підкрутила її там, розкрутила її. Е, коротше, дуже швидко, буквально хвилин п'ять, певно, що. Довше ми туди збирались і їхали. Йому набагато-набагато краще, він вже менше кашляє. Завтра ми підемо знову до лікаря, підемо слухатися. Він приймає антибіотики. Казав, що ці антибіотики йому точно... А, я вже заговарюсь. Антибіотики точно йому допоможуть. Я зараз вам покажу чого. Бо вони з такою мавпочкою, а мавпочка – це його улюблений герой, тому казав, це все стопроцентово, вони йому допоможуть, і йому стане від них краще. Так, що в нас ще з новенького? Ми отримали ідентифікаційний код вчора. Нарешті, нарешті чоловік їх отримав, і ми вже заключили заново договір з нашим лікарем. Це дуже добре, знаєте, знялася одна із галочок, одну галочку зняли з таких, знаєте, глобальних справ зняли. Що, зайка, хочеш? Пластилін хо? Там в шуфляці. Ростик, дай їй, будь ласка, пластилин. В столі там є. Е, буду займатися домашніми справами. У мене там прання попралося. Певно, що загружу ще одне, якщо буде куди його поставити. І все ж таки я хочу хоча б розібрати ось ці е, кульки е, новорічні. Тут і, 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 і ще дещо позбирати по квартирі, що таке прям новорічне-новорічне. Поки в мене буде зараз остивати чай, я певно, що цим і займуся. Е, сьогодні я на-, назбирала собі багато-багато справ, які буду продовжувати завтра. Ну що ж робити, не встигаю, все мені не ф-, не вистачає мені е, часу, щоб це все-все-все прям зробити, що я хочу. Добре, що їсти приготувала. І буду знімати кульки.
Домашніх справ назбиралося так багатенько, достатньо багато, тому я приступаю до них знову і знову і знову. Це те, що, знаєте, кожного дня є. Знімаю висохшу одяг і треба ж стірку розгрузити з пральної машинки, тому вигрузила свою пральну машинку, вона прала, поки нас не було, і певно, що буде сьогодні ще одне прання. Розберу ось цю вазочку, не знаю, що тепер сюди поставити, щоб стояло там на столику, без поняття, але зараз щось придумаю. Якщо не зараз, то буде, може, натхнення завтра. Так, з кульками сказала і зробила. Аж пусто стало, я не знаю чому. Ну, щось тут, а, щось не так. Від... А, ще ось там от висить новорічна іграшка, ось ця от. Ростислав туди її чпунь. Так, забираю ще то не забути. Ось це я ще потім буду ще щось знаходити, ходити по квартирі. Ось це розбираю. І певно, що я подумала, що з оцієї композиції, ось цієї, потрібно витягнути ці зірочки. Якось воно дуже так. А начебто ні. А начебто і не по-новорічному, бо тут зірка така, зірочка ось тут. Ні, хай буде. Передумала. Думала, думала, передумала, нехай стоїть. Не прийшлося дуже-дуже довго думати. Ось так в мене получилося. Достатньо е, нормально, світленько, щось змінилось, знаєте, змінилася е, трішки обстановочка, стало світліше. Дуже е, ціную те, що в мене є. Боже, надивилася, наслухалася. Поверну камеру, щоб сказати вам те, що я е, думаю, наслухалася, надивилася, бачу, дівчатка пишуть, що теж є, що, знаєте, переселенці із зони бойових дій. Е, це просто жах, знаєте, коли ти втрачаєш все. Наскільки ми не цінуємо того, що маємо, ті, хто е, живе в такій більш е, мирній обстановці. Ми ж не цінуємо, ну, а треба, треба цінувати. Я в кожному відео кажу, що треба, ну, цінувати все, що ми маємо, всіх своїх рідних і близьких, які є поруч з нами. Тому що життя дуже швидке і не знаємо, знаєте, де воно спіткає, як, коли і кого. Тому не забувайте казати своїм рідним, як ви їх любите, що вони у вас самі найкращі, не забувайте казати. Це буде для них, знаєте, такою маленькою підтримкою, а для вас потім не будете шкодувати, що ви цього не зробили. Тому давайте будемо цінувати те, що маємо, і допомагати тим, кому ми можемо допомогти, кому ми можемо чимось, хоча б маленькою частиночкою такою, знаєте, в чомусь допомогти людям, які в цього дійсно потребують. Тому що їх зараз, на жаль, дуже-дуже багато. Тримаємося і тримайтеся ви.
Е, знаєте, що я згадала? Прочитала десь недавно таку цитату, що зараз в наш час навіть живі е, ходять убитими, знаєте. Це точно про наш час, це точно про е, наше життя. Е, але у всі часи були якісь свої негаразди, тому тримаємося і це переживемо. Е, не буває такого, що ми не можемо пережити. Не буває таких подій, якщо ми це не переживаємо, значить ми вже відкинулися, відкопитилися та й на тому все. Дивіться, який у мене є мед. Зазвичай оцей мед в цих коробочках чоловік привіз звідкись, не знаю звідки, з Німеччини чи звідки. Десь він там в кав'ярні, десь, коротше, стирив десь. <laughs> В чомусь він там взяв, не знаю, де він його взяв. І він е, прям кристалізується, як звичайний мед. Походу, це хороший мед, не оцей от синтетичний, а настоящий. Ой, дось, не роби такий фу противний звук. Настоящий мед, я прямо здивована. Він лежав в пакеті, це я дістала. Думаю, треба його використати. Він кристалізується. Прикольно, коротше. Попрощаємося з вами. Вас все більше і більше. Ви моя маленька, велика родина, вас вже майже тисяча. Знаєте, маленький мій такий е- фініш і новий е- старт. Я не знаю, чому всі початкові блогери хочуть мати тисячу, але це якась така цифра, яка дуже прям гріє душу. Сподіваюся, скоро буде. На цьому з вами попрощаємось. Дякую, що були з нами. Всім до зустрічі у нових е, відео.
Пока.
І від Ростіка вам <laughs> пока. Ще Ангеліна біжить, ще вона хоче пока. Дочекайте, додивіться до кінця.
Купа-купа.
Пока-пока! Давай ще отак.
Ма.